Всім добрий ранок. Вітаю всіх на ранковому молитовному служінні. Кожного ранку о 6 годині ми з вами зустрічаємось в проєкті «Разом плюс», молитовне служіння. Приєднуйтесь. Приємно бути знову з вами. Ми зустрічаємося, щоб разом вивчати Слово Боже і піднести наші молитви до Бога. По вівторкам, коли я з вами зустрічаюсь і моя черга проводити ці служіння, ми вже тривалий час, дуже довго вивчаємо дуже важливу тему. Тема, як поставити Бога у центр нашого життя, як його повернути в наше життя. І для цього ми шукаємо в Слові Божому певні принципи і вивчаємо першу книгу Самуїла і вже перейшли на другу книгу Самуїла. Сьогодні в нас вже перший розділ другої книги Самуїла. Тому давайте будемо відкривати Біблії. І сьогодні наш уривок починається вже з 17-го вірша. Як поставити Бога у центр життя? Я нагадаю коротко сюжет, що відбулася битва, точніше дві битви. В одній Давид повертає своє майно, сім'ю, дітей. Господь дає велику перемогу, він повертається в Циклаг. Друга битва, в якій Ізраїль отримує поразку. Ці битви відбуваються одночасно. І ось Давид дізнається від вісника те, що Саул та його сини загинули. Ви пам'ятаєте, минулий раз ми детально читали і розбирали, як Давид зустрів цього вісника, чому Давид вчинив так з цим вісником. Ось. І сьогодні ми читаємо з 17-го вірша і далі завершення першого розділу другої книги Самуїла. Давид же оплакував Саула та його сина Йонатана, складеною ним піснею жалоби. І він заповів, аби навчити Юдиних нащадків співати пісню про лук, записано в книзі праведного, і ось її зміст. Тобто Давид після тих всіх непростих подій, він виражає те, що було в його серці, свій настрій, свої думки, своє почуття. Ось. І, звичайно, ми через особливий дар Давида можемо зазирнути в його серце. Ми можемо себе проаналізувати. Звичайно, Давид об'єднував в собі декілька неймовірних дарів. Одночасно він був лідером, він був помазаним царем, він був чудовим менеджером, організатором, людина, яка могла надихати інших людей на певні важливі вчинки, людина, яка впливала на людей, і вони змінювались перебуваючи в його присутності. Здається, людина, яка в руках постійно тримала меч, повинна бути такою дуже твердою, сильною, мужньою, ніяких сентиментів, почуттів, емоцій. Але бачимо, що в Давиді якось надприродно поєднувалася от ця сила, да, ця хоробрість, ця мужність з тим, що він писав вірші, писав пісні. І це великий дар, дар, яким він служив Богові. Я вірю в те, що кожен з нас також має певні особливі дари, які надприродньо поєднуються і в нашій природі. Ось тому давайте і їх також будемо використовувати на славу Божу, щоб навчити, для того, щоб передати цю мудрість, передати цей досвід, зробити добрий цей вплив, навчити ще когось через те, що Господь зробив щось у нашому житті. Отож, поезія, пісня, оце нам треба враховувати, що жанр далі того, що ми будемо читати з вами, він саме такий. Ну, зараз ми будемо читати, не можемо заспівати, ми будемо читати разом з вами цю пісню, ми не знаємо цієї мелодії, але народ Ізраїля знав, він навчив, да, і це було дуже важливим. Державний такий наказ. Кожен повинен знати, співати оцю пісню. По-перше, такі ще попередні думки, що в цій пісні немає гіркоти, немає ненависті в серці Давида по відношенню до Саула, який переслідував понад 10 років Давида. Ми не бачимо, що Давид тут радіє смерті ось Саула і його сина. Взагалі можна сказати так, що по жанру це така національна військова пісня, патріотична пісня. Да? Давид, він не хвалить тут Саула за те, чого не було. Це дуже важливо, тобто адекватна така реальна оцінка жодного негативного слова в адресу Саула. Ну і от як в передмові сказано, що пісня про лук. Ну, дуже багато коментарів є, і ніхто не може до кінця зрозуміти, чому, як, що тут робить цей лук. Лук, ну, була достатньо поширена зброя в Ізраїлі. Ізраїль, ви пам'ятаєте, не володів масовому такому використанні залізом, мечами, да, там, списами якимось в масовому використанні. І тому, напевно, в певний час вони перейшли на цю зброю, і вони були майстрами, да? Майстрами цього. І в Біблії згадується те, що є лук Йонатана. І всі пісні говоряться про лук Йонатана. Йонатан, скоріш за все, майстерно, чудово володів ось цією зброєю. Ну і також через це, мабуть, і ця зброя стала ще більш популярною, була популяризована в середовищі народу Божого. Ну і також варто відмітити, що на полі битви Саул саме був вбитий, він був вбитий лучником. Тож читаємо цю пісню. «Доблесть твоя, о Ізраїлю, полягла на твоїх узгір'ях. Як же попадали лицарі! Не розповідайте про це в Гаті і не оголошуйте на перехрестя вулиць Ашкелону, щоби не раділи филистимські дівчата і не веселились дочки необрізаних». Ось якби такі думки, як називає Давид Саула, Йонатана. Він називає, що це доблесть, це найкраще. Як попадали лицарі, який сум, яка трагедія, велика втрата. Ось так починає Давид і згадує також тут дочок филистимських. Називає ці імена филистимських міст: Ашкелон, Гат, ось, дочки филистимські. Я думаю, ви пам'ятаєте, да? Дочки филистимські згадуються в першій книзі Самуїла, 18 розділ, згадуються і дочки ізраїльські, до речі, також, да? І ви знаєте, Давид тут стурбований тим, щоб ця пісня не стала приводом, ну і взагалі ця трагедія, ця смерть, те, що сталося з народом Божим, не стало приводом для радості ворогів Бога. І ви знаєте, це також сьогодні такий практичний для нас урок, що досить часто ми щось розносимо, да, з церкви, несемо це <laughs> людям стороннім, не членам церкви, не християнам, не адвентистам, да, невіруючим людям, язичникам, скажімо так, да, по-простому кажучи. І це може викликати радість ворогів Ізраїля, коли вони чують, що є якісь проблеми, є якісь суперечки, є якісь, да, там бувають в нас і в церквах якісь непорозуміння, на наших служіннях, в церковних радах. І от ми виносимо це, і для ворога народу Божого це велика радість, коли це виноситься от туди, назовні. І Давид просить, Давид благає, щоб це не стало приводом для ворогів їхньої радості. Те, що сталося, велика трагедія, ця проблема, да, те, що загинув цар, те, що загинула його сім'я. Мовчіть, не кажіть це, не розповідайте, не виносьте це за межі народу Божого, за межі церкви.
21 вірш. Гори Гілбоа, нехай, пам'ятаєте, там, де сталася битва, нехай не зрошує вас ні роса, ні дощ, ваші поля не знатимуть врожаїв, адже там зрадливо були запрямовані щити витязів. А бачите, як він називає лицарі, витязі, у тому числі щит Саула, наче він не був змащений олією. Да, стається так, що оця місцевість Гілбоа, вона стає символом поразки. Да, я думаю, що навіть зараз під час війни є місця, де відбуваються величезні трагедії, да, де втрата людей, там котел Іловайськ, Буча, я не буду називати всі ці місця, де для певних людей в Україні назва цих міст, перше, з чим асоціюється, це асоціюється з цією великою несправедливістю, втратою, з поразкою, з символом поразки, з символом чогось такого неприємного. Далі говориться про щити. Ну і в ті стародавні часи щит він був зроблений з дерева, обтягнутий шкірою, або є другий варіант, і читаючи історичні документи, я знайшов, що були зроблені в декілька слоїв шкіри, також чисто шкіряні такі щити, ось вони не були такими важкими. І для того, щоб шкіра вона не псувалась, не тріскала, да, вона була гладенькою. Ось, і тим більш, коли попадає стрілою або чимось іншим, щоб ця стріла, вона повз, да, проходила, її намащували, навмисно готували щити, їх намащували олією. Да. Іноді, звичайно, після битви, готуючись вже до наступної битви, якщо це декілька днів була битва, їх змивали також кров, намащували, щоб шкіра не руйнувалась. Да? І Давид каже, що щит там лежить, і його вже більше не будуть використовувати. Ось символічно, як дуже гарно сказано, що наші щити, наше життя, наші серця, наші душі, да, ми повинні бути намащені олією, да, оливою Духа Святого. Ось це є дуже важливим аспектом нашої зброї духовної, да, нашої битви. І ми щодня, виходячи в новий день, от у нас починається зараз новий день, ми повинні слідкувати за цим. Це обов'язок воїна, солдата армії Христа робити цю вправу, змащувати олією і змащувати Духом Святим. І це чудовий час, що ми починаємо день саме з молитви, спільної зустрічі, з вивчення Слова Божого, в молитви в групах, особисто молитва, коли час ми проводимо в таємній кімнаті. Це чудово, чи час, коли ми готуємось до перемоги, час, коли ми готуємо свій захист, готуємо цей щит. 22 вірш.
Поки не полилась кров полеглих і жир хоробрих ворогів. Лук Йонатана не переставав вражати, і меч Саула не повертався даремно. Знову ж таки, Давид тут зупиняється на сильних якостях. Ви знаєте, в кожній людині, якою б вона не була, є щось добре, є щось світле. І ось Давид знаходить і в Саулові, і в Йонатані щось добре, те, що вони могли зробити. І це дуже добра риса, яку ми повинні в себе культивувати, виховувати, говорити щось добре про інших людей і знаходити це добре про те, що є людей, які поруч з нами. Йонатан – це сильний лучник. Подивіться, як характеризує Давид Саула. Він мужній в битві, близькі стосунки з сином, забезпечив процвітання нації. Якщо прочитати до кінця цю пісню, подивіться, як багато чого доброго і в Саулові знаходить Давид, і Давид не підігрує, да? Я хотів би сказати, що він не займається політикою через цю пісню, да? А ось Давид підкреслює, ким був Саул. Мужній, були близькі стосунки з сином, процвітання нації, да, 24-й вірш про це говорить. Дочки ізраїльські, плачте за Саулом, який одягав вас у кармазин з прикрасами, котрий оздоблював ваш одяг золотом. Ось якого процвітання, да, досяг Ізраїль завдяки керівництву Саулу. Ось реальна оцінка. І ми повинні зрозуміти, да, от ще вірш 23. Саул та Йонатан, що жили в любові та згоді, були разом за свого життя і нерозлучні в час смерті. Ви були швидше за орлів і сильніші за левів. Ось справедлива оцінка, певні позитивні риси цих людей. Саул був таким Божим інструментом, через який Давид готувався стати царем. Це досить така важлива думка, практична є думка також і для нас з вами. Саул – це Божий інструмент, через який Давид готувався стати царем. Тобто він був тренером для Давида. Неприємним, важким, незручним. Багато болю, багато страждання прийшло через нього до Давида. Але Давид би не став царем, якби не Саул. Саме Саул привносив, розвивав ті якості, які були потрібні далі Давидові для того, щоб керувати народом Божим. Ми не народжуємося відразу готовими людьми для якоїсь певної справи. Бог готує нас. І досить часто готує ось таким чином. Є люди, подібні до Саула в нашому оточенні, є незручними, колючими, неприємними, які приносять нам біль, страждання, але це найкращий тренер, найкращий інструмент нашого виховання, щоб ми були придатні до життя тут і виконання певних обов'язків, да? А найголовніше, щоб були придатними до життя на небесах. Без них цього ніколи не відбудеться. Тому будемо дякувати сьогодні Богові за це. Дочки ізраїльські, плачте, да, 24-й вірш, за Саулом, який одягав вас, да, оце ми читали, так, в такі багаті одежі. Як же полягли витязі під час битви? Йонатан убитий на висотах твоїх. Да, тут Давид описує смерть свого друга. Тужу за тобою, вже більш специфічно він каже до нього, до Йонатана, мій брат Йонатан, який же ти для мене дорогий, яка втрата, яка велика втрата. Давид не соромиться, відверто описує, прекраснішою за жіночу любов була для мене любов твоя. Ой, попадали лицарі і загинула військова зброя. Ось оцінка дружби, стосунків, ось розмір втрати. І нічого не заповнить цю втрату для Давида. Давид щиро, яскраво змальовує в цій пісні, в цій поезії, змальовує ці відносини, цю втрату, оспівує відданість, вірність Йонатана. І як важливо дійсно мати тут на землі от справжніх друзів, без яких неможливо стати царем, неможливо досягнути вічності. Це плач про друга. Ну і, звичайно, якщо подивитись на єврейську мову, і ці дослідження вже проведені, вони відомі є, що це єврейське слово неможливо використовувати, воно ніде не використовується для опису якихось сексуальних таких відносин. Деякі люди намагаються натягнути оті певні вірші, які описують дружбу Йонатана Давида до певних гріхів. Да? Ні, цього немає. В Біблії зовсім інші слова використовуються, і тому тут чітко говориться про високу любов, да? Чисту любов, справжню любов. Ось. І ця любов є символом любові Ісуса Христа до нас. Так само Ісус, Він цінує, да? Він розвиває, Він сумує, коли щось трапляється з нами. Він любить нас от цією сильною, високою любов'ю, і для нього це великі втрати також, коли щось з нами трапляється.
Хотілося б задати декілька питань, щоб дійсно, можливо, так збалансовано також дати оцінку і Саулові, і Давидові. Це певна така рисочка, да, в подіях, вже Саула немає далі в оповіданнях. Чому складно бути лідером і царем? Не так просто. Ось чому понад 10 років Бог готує Давида до цього. Так, і Саул, він не був ідеальним, були помилки, були серйозні помилки, були гріхи, падіння, відступлення. Це правда. Але будемо відверті і правду ми повинні сказати і про лідерство. Не так просто, да, бути в цьому холоді, в самоті лідерства. Не кожен зможе зрозуміти цей тягар, ці обмеження, ці складнощі, з якими зустрічається цар, з якими зустрічається лідер. Чим допоміг Саул Давидові стати царем? Це також важливе питання, яке піднімається у всій цій книзі і в цих всіх історіях стосунків Давида і Саула. Але ще раз, Саул був Божим інструментом для виконання і цієї також місії. І ми повинні передивитись певний вплив людей, які поруч з нами на нас. Да? Чому Господь саме дав цю таку незручну людину? Для чого? Що він хоче змінити в мене? Якої риси в мене не вистачає? І Господь тренував, тренував, відведений певний час був на ці тренування, на ці тренування. Да. Чому Давид написав цю пісню? Яка його мотивація? І ще раз, все ж таки, варто, і дух пророцтва підтримує, сама Біблія, що це не була політична пісня, щоб потім себе підготувати до владарювання, царювання. Давид дуже далекий від цього. Він щиро оспівує, да? Це не політичне, щоб підігріти, підготувати. Знаєте, як іноді зараз соцмережі вкидаються якийсь вброс, готують людей до виборів, ще до чогось. Ну, ви знаєте, ці всі технології, і воно буває дуже неприємно, і ми бачимо це. Це дуже низько, це дуже дешево. Але цього немає в Давидові. Це не є політика. Давид не залучений у політику. Це є частина Писання, частина Слова Божого. Ну, хотів би сказати правду, те, що тут жодного разу не згадується слово Бог. Да? Але не дивлячись на це, це повчальна пісня, і велика роль Йонатана в цій пісні. Вона була для людей, повчальна пісня. Саул був патріотом, патріотом народу Божого, цієї країни. І Давид вчить нас, як ми повинні от реагувати, поводити. Дуже повчальна, навчальна пісня. Тому що і ми з вами буваємо в ролі Давида в цьому положенні. І навколо нас є ці Саули, Йонатани, близькі рідні люди, яких ми втрачаємо, і нам їх не буде вистачати все наше земне життя. І ніщо ніхто не заповнить цю порожнечу, яка утворюється. І ви знаєте, найбільша цінність для Бога Це дні, які людина Божа проживає з ним. І ми повинні це цінувати і це пам'ятати. Давайте ми з вами об'єднаємо зараз в молитві, подякуємо Богові за цей уривок, за Слово Боже, за цей ранок, за нашу молитовну зустріч. Отець наш Небесний, щиро подякую Тобі за Слово Твоє, щиро подякую Тобі за цей уривок, який ми читали. Ми дякуємо, Боже, що Ти привів нас на молитовне зараз зібрання, і ми бажаємо оновити це Твоє помазання Духом Святим наших сердець. Приготуй нас сьогодні до нового дня. Благослови кожного учасника проекту «Разом Плюс», молитовного служіння, тих, хто буде дивитись записі. Даруй своє помазання, присутність Духа Святого і допоможи нам передивитись от ставлення, взаємовідносини з людьми, які поруч з нами. І цінувати тих, хто є нашими друзями, цінувати цю дружбу. І також, Господи, подивитись іншими очима і на тих, хто є поруч з нами, хто виховує нас, хто тренує нас, хто є Твоїм інструментом того, щоб ми стали придатними для виконання Твоєї місії і для життя на небесах. Боже, благослови нашу країну, даруй нам мир, захисти нас сьогодні, керуй всім. Боже, будь з нами зараз в спілкуванні, в молитвах, почуй наші молитви, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.